Розкажу про надзвичайно красивий і швидкий ремонт. Таке справжнє італійське отточенто матеріалами компанії Feidal, а саме Velvet Decor. Справа була в тому, що мої сестрички Юля і Катя вирішили ось цей ядовито-зелений колір у своєму салоні краси поміняти на сучасний декор. І все заради своїх улюблених клієнтів-пацієнтів. Все почалось з першого ґрунтового шару фарбою Innolatex Matte. Звісно, з першого разу такий яскравий колір не перекриється, тому за другим шаром вийшло набагато цікавіше. Пофарбував навіть решітку. На другий день, коли стіни висохли, я із Юлією в помічниках, закольорувавши вельвет, почали наносити матеріал. Результат, чесно кажучи, дивував. Впевнений, Юлія й сама впоралась би, але її енергії вистачає на чотирьох. Ми дуже швидко нанесли отточенто і дуже весело. Результат ой потішив. А це якраз два італійці, що швидко та красивенько перевдягнули територію краси. Та й як же без фотосесії на фоні італійського мистецтва? Тож, дорогенькі, я показав, як за пару днів можливо чотенько зробити неперевершену красу. Звертайтесь, все розкажу, все покажу, зроблю взірці. Я маю досвід та не зупиняюсь у навчанні.